Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами закінчили тему «Частини тіла людини» Parts of the body. Давайте її повторимо. І так, голова, head, шия, neck, молодці, тіло, body, ніс, nose, очі, eyes, молодці, вуха, ears, ноги, legs, ступні, feet, руки, arms, кисті, hands. Так, що, волосся, hair, молодці, світлий, fair, темний, dark, прямий, straight, кирпатий, turned up, овальний, oval, круглий, round. Так, сьогодні ми з вами починаємо нову тему. Команди, що я вмію робити. Commands, what can I do? Для цієї теми ми використовуємо модальне дієслово can, яке перекладається можу, вмію. Поїхали. I can dance. Я вмію танцювати. I can climb a tree. Я можу взбиратися на дерево. I can sing. Я можу співати. Далі ваші приклади. I can write. Я вмію писати. Молодці. I can read. Я вмію читати. Тепер давайте запитаємо. What can you do? Відповідаємо, що ви можете робити? I can play football. Я вмію грати в футбол. What can you do? I can drive a car. Я вмію водити машину. Добре. What can you do? Що ви можете робити? I can dance. Я вмію танцювати. What can you do? Що ви можете робити? I can sing a song. Я можу співати пісню. Молодці. Розуміло, да? Can запишемо. Тире, переклад можу, вмію. А як казати я не вмію, я не можу, це буде Can't. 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 Я не вмію, я не можу. Давайте. Я не можу танцювати, я не вмію танцювати. I can't dance. Я не вмію співати. I can't sing. Я не можу, я не вмію грати в футбол. I can't play football. Це розуміло? Молодці. Can пишемо. Можу, вмію. Розуміло? Домашнє завдання вміти це вживати у речі. Да, і команди. В англійській мові є неозначена форма дієслова, інфінітив. Наприклад, to dance – танцювати, to write – писати, to read – читати. А я коли хочу сказати "читай a book, please", ми використовуємо форму інфінітива без частки to. Read a book, please. Читай книгу, будь ласка. Write a letter, please. Пиши листа, будь ласка. Розуміло? Тоді до побачення, goodbye.